MAN шість і вісім літра Bi-Turbo. Сильний нагар і залита маслом турбінна частина великої турбіни. Люфт візуально не збільшений. Малої великий люфт. І залитий вхід в турбінну частину. Очевидно, в малої обірваний вал. І масло качалося через корпус малої турбіни прямо на вихід в турбінну частину великої, що може призвести до аварії двигуна серйозної.